Коли минула вже зима, всі розтопилися сніги, тоді прийшла до нас весна, і їй безмежно раді ми. Малята, а ви знаєте, з чим приходить весна? Давайте пограємо в гру і дізнаємось. Уважно подивіться на картинки і скажіть, з чим приходить весна. Починаємо. Будьте уважні. З чим приходить весна? Весна приходить з яскравим теплим сонечком. Так, весна приходить з дощами. Весна приходить з зеленою травичкою. Вірно, весна приходить з квітами. Здогадались? Молодці! Весна приходить з веселкою. Так, вірно. Весна приходить з пташками. А ще з чим приходить весна? З квітучими деревами. Так, вірно, з грибами. Молодці, весна приходить з комахами. Весна приходить з теплом. Молодці, малята! Ось ми з вами пограли і дізнались, з чим приходить весна. Весна прийшла, діткам радість принесла. Дякую всім за увагу!